А є таке питання, ну не те, не подумай, ну це нічого. Як часто можна пісяти в е, костюм?
Скажу так, що на деяких саме бойових завданнях водолази опиваються енергетичними напоями для того, щоб постійно <laughs> пісяти в костюм і за рахунок цього грітись, коли тобі треба там годинами десь лежати в холодній воді, восени.
Так, є буй. Мені сказали, треба надути, щоб коли я втону, ви могли інвентарне майно списати.
Е, ну, правильно все сказали. Беремо за балон, підсідаємо під нього і закидаємо його собі на спину.
Ага. Водолаз? <laughs>
Я буду постійно поруч. От постійно, от наша дистанція постійно.
Ага. Да. Він бреше, тут не три метри, тут ніби сотня метрів. Але що я вам хочу сказати, товариство, коли ви будете в армії, у вас завжди будуть страждати барабанні перетинки. Або арта гучно гепне, або хтось стрельне поряд, або навіть на воді під, під водою у тебе також ти страждають перетинки.